Приблизно пів гектара площі на Київському шосе у Полтаві планують відвести під продуктовий ярмарок. Сюди мають переїхати працювати, зокрема, ті торговці, які продавали продовольчі товари з машин на вулиці Новобазарна. Нагадаю, їх звідти перевезли 21 липня, розповідав Суспільному начальник міської інспекції з контролю за благоустроєм Максим Малько. На цій ділянці мають розмістити приблизно 50 торгових місць під контейнери та 7 під вантажівки. Нині тривають переговори з продавцями, а суму сплати поки не визначили, каже Денис Поліщук.
Виконує роботи по розчистці даної земельної ділянки. Як тільки буде завершено ці роботи, ми зможемо запросити підприємців, щоб вони почали там роботу, торгівлю. Але я думаю, це буде з понеділка. Буде кошторис там 10 тисяч гривень на розчистки. Ми повністю переберемо ці фури, ці контейнера, які там зараз є, і запропонуємо їм більш якісну альтернативну ділянку, яка буде поруч з розв'язкою.
Тих продавців, які мають переїхати на Київське шосе, на вулиці Новий Базар нині немає. Інші торговці поза камерою кажуть, що місце змінювати готові не всі.
С одной стороны, хорошо, что свободно, чистенько все, а с другой стороны, что много, мало выбора продуктов. Вот за арбузом пришла, вот именно сюда. Хотелось бы, конечно, пришел близко, все, выбор большой. А туда на Киевский не всегда, когда машина, сможешь подъехать.
Я до цього ставлюсь негативно, тому що це незручно. Мені тим більше як мамі, мені незручно буде їхати з коляскою саме туди. Для цього мені треба буде добиратися або на таксі окремо, або, наприклад, на якомусь транспорті. Це взагалі не дуже зручно. Зараз я тут живу неподалік, я прийшла з коляскою дитині купити свіжих продуктів.
Рішення про організацію ярмарку ухвалили 4 серпня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Це, зокрема, для розвантаження центральної частини міста.
Новобазарна прибрали всі машини і хочемо їх офіційно зареєструвати на ринку, на трасі.
Продаж продуктів із контейнерів та вантажівок на новій території буде тимчасовим, каже Денис Поліщук.
Плани комунального підприємства «Полтава-сервіс» створити там більший ринок, і не щоб там були контейнера, а були однотипні будиночки, які будуть відповідати європейським обличчю нашого міста.
Згідно з рішенням виконкому, продуктовий ярмарок на Київському шосе має діяти впродовж року до 1 серпня 2023-го. Лілія Пархоменко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.